У рік, коли історія завмерла на роздоріжжі, а Берлінська стіна ще стояла непорушною брилою, було сказано фразу, що з неймовірною точністю визначила долю цілої нації на тридцять три роки вперед. Не в кабінетах аналітиків, не на сторінках таємних доповідей, а в тихій келії, пошепки. Чорна хмара зі Сходу покриє Україну. Пролунали слова, а за ними майже забуте продовження, а потім світло прийде з Заходу. Пророцтво, якому судилося стати хронікою майбутнього болю та надії. Цей шепіт, що пролунав крізь завісу часу, започаткував відлік. Ваша вподобайка та підписка – це тихе паливо для нашої оповіді, що дозволяє запалювати свічки у найтемніших куточках минулого і продовжувати цей шлях. А тепер повернімося у тишу, у ту саму кімнату, де повітря було густим і нерухомим, насиченим запахом сушених трав та теплого бджолиного воску. Єдина лампа під стелею ледь жевріла, кидаючи на стіни довгі химерні тіні. У її тьмяному промені повільно танцювали вічні пилинки, мовчазні свідки розмов, не призначених для сторонніх вух. Тишу, що здавалася абсолютною, порушував лише ледь чутний скрип давніх дерев'яних мостин, і в центрі цієї застиглої картини пролунав голос, низький, монотонний, позбавлений емоцій. Він не говорив, він транслював. Слова падали у простір важко, наче каміння у глибокий колодязь, запускаючи невидимий механізм часу. Навколо розпадалася імперія, світ тріщав по швах. Та тут, у цій маленькій келії, майбутнє вже було вирішене. Залишалося лише чекати. Перший крок було зроблено у глибокій тиші під покровом важкої хмари, що прийшла зі сходу. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік став початком довгої, безкінечної зими. Темрява не прийшла раптово. Вона повільно просочувалася крізь шпарини старих будівель, осідала холодним туманом на порожніх площах, несла із собою запах мокрого асфальту і далекого диму. Давній холодний подих невпинно гальмував кожен рух, кожен порив до світла, притискаючи до землі важкою, невидимою присутністю. Час ніби сповільнився, розтягнувся у тридцять три зими терплячого, мовчазного очікування.
Іноді густу темряву прорізали короткі яскраві спалахи. Помаранчеве світло на мить заливало замерзлі вулиці, даруючи ілюзію тепла, а згодом полум'я гідності освітлювало обличчя, сповнені надії. Та щоразу ніч поверталася ще густіша і холодніша, поглинаючи ці вогні без сліду. Холодний вітер розносив і голоси, і попіл, залишаючи по собі лише мерехтіння самотніх ліхтарів. Країна блукала у цій тягучій ночі, намацуючи шлях крізь політичну нестабільність та втрачені орієнтири, вслухаючись у тишу, що наставала після кожного згаслого спалаху. Згодом темрява стала звичним тлом. З чотирнадцятого року далекий уривчастий звук сирен вплітався у тканину ночі, стаючи її невід'ємною частиною. Постійний холод, що пробирав до кісток, перестав дивувати. Очі звикли бачити у напівмороці, а слух розрізняти ледь чутний шепіт вітру у руїнах. У цій безкінечній ночі, серед мовчазного очікування, народжувалася тиха, вперта стійкість, вміння стояти прямо, коли на плечі тисне вся вага хмари, вміння йти на дотик, коли не видно шляху, вміння терпляче чекати на світанок, що обов'язково настане після найдовшої ночі. Лютий приніс із собою холоднечу, що осідала не лише інеєм на склі, а й глибоко у кістках. Давня чорна хмара, про яку лише шепотіли, раптом набула ваги та обрисів, накривши землю непроникним полотном. Внизу, у тиші холодного бетону, час ніби стиснувся до єдиної миті. Повітря стало густим від запаху вогкості та пилу, від ледь вловимого тремтіння стін. У цьому підземному ковчезі мерехтливе світло свічки чи екрану вихоплювало з темряви мовчазні обличчя, на яких застигло одне вічне очікування. Здавалося, сам світ затамував подих, спостерігаючи за тим, як найтемніша година тридцятитрирічного циклу сягає свого трагічного піку. Але навіть у цій всеохопній темряві почало народжуватися світло. Не яскраве, не раптове, а тихе і внутрішнє. Воно спалахувало у сплетених пальцях, у переданій мовчки чашці гарячого чаю, у тихому шепоті, що ніс не страх, а спокій. Ця нечувана єдність стала тим внутрішнім сонцем, що не давало холоду остаточно перемогти.
І крізь щільну завісу мороку почали пробиватися перші, ледь помітні струмки допомоги. Вони були немов далекі зорі, чиє світло ще тільки долає вічну порожнечу, але сама їхня присутність нагадувала, що світанок неминучий, навіть якщо до нього ще ціла вічність. Минав тридцять третій рік відліку. Над понівеченими, але незламними дахами міста ледь займалося небо. Повітря було ще холодне, воно несло в собі пам'ять про зиму, але в ньому вже відчувався тонкий, ледь вловимий запах талого снігу і майбутньої весни. Тишу прорізав несміливий спів перших птахів. І в цій ранковій тиші, у повільному танці пилинок у перших променях, збувався давній шепіт, пророцтво про те, що світло прийде із заходу. Це світло не було сліпучим спалахом, воно розливалося повільно, зігріваючи замерзлу землю. Воно мало вагу і форму, безпрецедентні потоки підтримки, що текли через океани та кордони, стаючи щитом і опорою. Воно мало й інший, невидимий вимір – офіційно відчинені двері до давньої цивілізаційної родини, тихе визнання того, що шлях додому завершується. Це світло не було миттєвим порятунком. Воно було інструментом, картою, шляхом, який належало пройти власними ногами, але тепер вже не наодинці. І в цьому не було жодної магії. Слова, сказані колись давно, виявилися не закляттям, а лише спостереженням за вічними течіями історії. Пророцтво збулося майже день у день не тому, що так було накреслено на небі, а тому, що так лягла на землю сукупність мільйонів людських воль і рішень. Давній шепіт став реальністю, витканою з утоми, стійкості та тихої надії. Над містом підіймалося сонце, і його спокійне світло обіцяло не кінець випробувань, а лише початок нового, довгого дня. Давній цикл, що колись здавався нескінченною темрявою, тепер відкривається з іншого боку. Це не було прокляттям, а лише довгим, тягучим процесом гартування, наче метал, що проходить крізь вогонь, так і народна душа плавилась у горнилі випробувань, аби позбутись усього крихкого та наносного.
Можливо, давні пророцтва ніколи й не були передбаченням майбутнього. Можливо, вони були лише тихим шепотом про вічні архетипи, про глибокі цикли, які проходить кожна нація на своєму шляху, про неминучість ночі перед світанком. І в цій глибинній тиші надія та віра стали не просто словами, а рушійною силою, що повільно, але невпинно матеріалізувала новий обрій. І ось цей обрій настає. Світло, що заливає простір, не сліпить очі, воно м'яке, тепле, наче дотик ранкового сонця до шкіри. Воно розливається по безкраєму пшеничному полю, і кожне колосся, важке від зерна, ліниво хитається в такт ледь чутному вітерцю. Повітря густе і солодке, воно пахне землею, що відпочила, і свіжим хлібом, який от-от з'явиться. Довга ніч минула, і цей світанок не гучна перемога, а глибоке усвідомлене полегшення. Це не кінець історії, а лише початок довгого шляху до зцілення, до спокійної, тихої відбудови, камінь за каменем, зернина за зерниною. Настає час для глибокого миру. Тиша тут не порожня, вона наповнена ледь вловимим шелестом колосся і повільним танком золотистих пилинок у сонячному промінні. Усе навколо дихає спокоєм, відчуттям завершеності одного величезного етапу і початком чогось нового, чистого, безмежного. Це тиха мить, коли можна просто дихати, відчуваючи тепло землі під ногами та безмежний потенціал нового дня, що розгортається попереду. Час для спокою, що огортає і заколисує, розчиняючи залишки тривог у м'якому світлі нового ранку.